Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу вам розповісти та показати, де взяти топове спорядження на початку гри, відносно на початку, але по суті перші години гри, і це невелике просування по сюжету, тому раджу завітати в ці локації і дістати цю зброю. Без неї буде важче, з нею буде цікавіше, комфортніше і в деяких моментах набагато легше. Тож, починаємо ми з комбінезону Seven. Де його взяти? Ну, по-перше, нам треба на Росток. На мапі я показав, де знаходиться ця локація. Гелікоптер розбитий. Біля цього гелікоптера ви знайдете артефакт, і також, крім цього артефакту, знайдете комбез. Бачите драбину, лізете по драбині. Після того, як ви вже залізли на цей кран, шуруєте прямо, і там в кабіні біля аномалії буде комбінезон. В принципі, для старту це чудовий варіант. Але що робити далі? Звісно, разом з комбінезоном ви ще знайдете трошки набоїв, ніштяків. І давайте тепер перейдемо вже до наступної частини. Це топова зброя, по суті, на перших годинах гри, яка вам знадобиться і також в більш пізній стадії проходження. Наступна зброя у нас буде Kharod або Kharod, називайте як вам зручно. І дана зброя знаходиться саме на цій локації. Треба буде підбігти, побачити декілька автомобілів, також буде спуск і мишенятка. Мишенят можна знищити за допомогою гранати, вони загрози не становлять на такій дистанції. Гранату закинули, мишенят знищили, обійшли, перестрибнули на аномалію. Далі розбиваєте замочок, після того вам буде доступно до хіба набоїв і також сейф, де буде флешка і інші ніштяки. Після того, як ви забираєте або не забираєте, ви можете відкрити дверцята. Взагалі, для того, щоб відкрити ці двері, треба виконувати певний квестик, але вже код доступний на просторах інтернету, тому просто вводите п'ятдесят п'ять сімдесят вісім, двері відчиняються і вуаля, вам доступна топова зброя на початку гри. Звісно, для того, щоб її закачати, вам вже треба буде пертися на янтарь, це вже трохи пізня стадія гри, але і на цій стадії дана зброя вона буде прям топова. Тому раджу сюди завітати, взяти цю шикарну гвинтівку і нищити ворогів наліво-направо. Ну і фінальний в нас буде це дробовик. А як його дістати? Це топовий дробаш, сайган, і раджу також туди завітати. Давайте вже перейдемо до локації. А стосовно локації, то тут все просто. Де кладовище техніки, і саме шуруєте до крану, який повалений, На ньому буде рюкзачок і буде зброя. По-перше, вам треба буде туди потрапити. Як це зробити? Все дуже просто. Ви стрибаєте на машину, там будуть аномалії. Аномалії ви також берете і знімаєте болтом, перестрибуєте через автобуси, і вуаля, ви вже на місці. Головне не провтикати, швиденько взяти лут, бо аномалія перезаряджається не так вже й довго, а б'є доволі боляче. Сподіваюсь, вам цей гайд допоміг. Також перед тим, як пертися і здобувати цю зброю, моя невелика порада – запастися хоча б шістдесят-сімдесят тисяч купонів. Це все на квестах і на луті фармиться без проблем. Чому ці гроші потрібні? Для того, щоб відремонтувати костюм, відремонтувати зброю і, звісно, закачати севу для того, щоб можна було носити всі артефакти, і при тому ще буде два контейнера, які дозволяють носити артефакти без впливу радіації. Сподіваюсь, цей гайд вам допоміг. Якщо так, то, звісно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і заходьте на стріми, вони кожного дня на каналі. На цьому все, у мікрофону був Ейз. Всім добра, мирного неба та хай щастить!